Хто б міг подумати, що солодощі без цукру будуть настільки популярними в нашому асортименті, але це й не дивно, тому що в нас дуже смачні різновиди. Ви тільки подивіться, ось ці всі різновиди цього асорті печива, вони без цукру. Тут є і вафельки з начинкою, і печиво з шоколадом, шоколад в якому також без цукру, є якесь висівкове печиво. Також маємо ще ось таке печиво з крихтами шоколаду, пісочне, воно також без вмісту цукру. Маємо ось таке печиво від Gullon, воно з йогуртовою начинкою, це вівсяне печиво сендвіч. І тут декілька індивідуально запакованих порцій, що дуже зручно. І маємо ось такі вафельки Флорбу в асортименті, і вони також не містять цукру. А ще я вам зараз покажу шоколад Torras, який також не містить. Тільки подивіться, скільки різновидів шоколаду Torras без цукру ми маємо. Це і молочний, і чорний, і молочний з фундуком, і чорний з бананом, з яблуком, з апельсином, з м'ятою, молочний звичайний, молочний з мигдалем. Величезний асортимент, тому якщо вам також не можна цукор, ви можете знайти щось смачненьке на нашому сайті Феєрія Ароматів, посилання в шапці профілю.